Привіт, привіт усім! Вітаю вас зі святами, з Днем Святого Миколая. З'їжте сьогодні щось солоденьке. Поласуйте на свято чимсь приємним. І вітаю також сьогодні зі святом Збройних сил України, всіх причетних, всіх військових, ветеранів, всіх, хто працює в Збройних силах України, всіх, хто служить, всіх, хто на передовій, в окопах. Всім велике дякую. І я була в червоному маркеті, ось така шоколадка, купила її за 35 гривень. Вона 100 грам, тут печиво, начинка якась і шоколад молочний. Також я заходила у Файно. В Файно я купила бабусину таку ковбасу, ось вона така в розрізі. Тут вона була зі знижкою по 127,90. І мені ще з карткою Файно була знижка 10 гривень. І я її купила майже пів кілограма за 50 гривень. В Аврорі ціна на корм для котів не змінюється. Пан Кіт по 10 гривень 100-грамові пачечки, а корм Мяу 85 грамів по 11 гривень. Також була в АТБ. В АТБ хліб переможний 350 грамів коштує 18 гривень 30 копійок. Гірчичний батон ось такий, половинка гірчичного, вірніше, батона 250 грамів, 10 гривень 90 копійок. Купила там шампунь. Ну, хотіла з реп'яхом, але був ось такий, 900 грамів, 5 трав, там кропива, чистотіл, звіробій, обліпиха, календула. Ну, начебто хороший запах у нього і написано, що без барвників. Спробую сьогодні, буду мити ним волосся. 50 гривень, 50 копійок цей шампунь. Також в АТБ купила яблука. Яблука були по... Так, зараз подивлюся. Так, чек шукала. Щойно він був, і тут бац, і його вже немає. Ага, ось, знайшовся. Чи це? Ні, це не він, це з Аврори. І так, яблука були майже по 30 гривень, 29 з копійками. І тут їх, вони називаються українські. Їх тут на 64 десь гривні, так.
Також в АТБ купила ватні диски за 20 гривень 70 копійок, 60 штук. Ну, інші вже розібрали. Взяла ті, що залишилися, щоб не ходити по іншим магазинам. Також там взяла закуску грибну, 180 грамів закуска по 25,50 була на неї знижка. І взяла ще одну шоколадку 90 грамів. Вона якась з начинкою зі смаком жувальної гумки. Ну, доці таке подобається. Шоколадка 50 гривень 90 копійок. Ось такі в мене сьогодні були покупочки. Всім пока-пока! Гарного вам дня!